Так, всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Йосипович Т В. Сьогодні в мене випало декілька зручних годин для того, щоб поїхати, певно, на останню риболовлю на мирну рибу, карась короп в цьому році. Але проїжджаючи до місця лову, я не можу не оминути ось таке прекрасне місце. Це маленький самосів. У мене є з собою ось така штучка. І ми направляємося туди на тихе полювання. Тому ставте лайк вже, і ми поїхали. Друзі, просто я вам це мушу показати. Дивіться. Просто подивіться розмір красноголовців. А особливо ось цього. Це моя рука. Дивіться. Подивіться, друзі, який розмір. Ай, це просто задоволення. Друзі, ось тільки що тут зрізав цих два великих красноголовця. Вже мав іти, і дивіться, покажу вам, можливо, ви звідти побачите. Ой, друзі, дивіться, там ще один такий самий великий. Йо-майо, ви просто гляньте. Ви просто гляньте, і тут ще маленький біля нього. Ви гляньте. Просто подивіться на цю красу. Який він грубий. Просто, друзі. І маленький. Подивіться. І ось там зразу є ще один. Просто, друзі, це ще більший, подивіться. Просто подивіться. Подивіться на цей розмір. Подивіться на цю ножку.
Це просто, це просто неймовірна краса. Ох, друзі, просто гляньте на ось цю ніжку. Я в захваті. Це просто нереальна краса. Ось дивіться, на ось цій кучці я зрізав ці три гриба. Подивився далі, здається, вже нічого не було. Але коли придивився, дивіться, що ми маємо. Маємо ще ось такий <laughs> червоноголовець. Клас. Просто, просто клас. Так, друзі, знову знайшли молоду бабку. Ось така молоденька бабка. Гарна, чиста. Вже хтось її поїв чуть-чуть. А ось там, дивіться, ще дві, якщо ви бачите. Так покажу. Думаю, видно. Фу, клас. Просто клас. Певно, вже старий буде. Друзі, ось такий великий розмір, але можливо, ще хтось взяв би, але я вже брати не буду. Трошечки старий, хоча всередині він ще, в принципі, нормальний і тверденький, але я вже такого... О, дивіться далі. Ви бачите? Ну я такого вже брати не буду. Але дивіться, поки дивився на цього, помітив відразу ж, просто відразу ж наступний. Оцей молоденький. Ось такого, ось такого ми візьмемо. Клас. Друзі, завжди перевіряйте місця, де ви знаходите навіть старий гриб. Ось тут я зрізав стару велику бабку, дуже велику. І я розумію, що там, де я її зрізав, в будь-якому випадку мають бути ще гриби. Буквально, не знаю, тридцять-сорок сантиметрів, дивіться. Одна, дві, три молодих бабки. Ось так якось. Тому перевіряйте місця, де ви знаходите гриб. Навіть якщо кажуть, що є гриби-одиночки, такі як бабка червоноголовець, все одно, як ви бачите, воно працює не так. Друзі, можливо, є якісь починаючі грибники, або мене дивляться діти. Е, дам маленьку пораду по грибах. Я не є великим експертом в грибах, але старайтесь знаходити місця, куди ви розумієте, так як я приїхав в обідню пору по гриби, а не зранку. Переді мною тут було, я впевнений, що людей двадцять-тридцять було. Але старайтесь залазити в такі Хащі, в такі дєбрі, куди інші грибники би просто не полізли. Поясню чого, от подивіться де. Тут нахил, ну пів метра можливо. Сюди б ніхто не поліз би, але дивіться. Так, тут у нас є перша бабочка молоденька. Дивіться, тут у нас є ось тут друга, ось тут третя. І ось там вже четверта бабка. Хоча сюди я, щоб ви розуміли, ледь залажу ось так на четверох. Тому такі місця не залишайте. Якщо у вас є здоров'я і є змога сюди залізти, тому залазьте. Ось такий, друзі, вийшов результат. Просто хочу вам показати декілька. Ось таких. Подивіться на цю ножку. Бабки і красноголовці білих у нас в районі немає, на жаль. Ну, ось такий, друзі, у нас вийшов перехід. Закинув два спінінга на жовті пуфи. Прикормка у нас карпова, кисла слива. Дві поплавочні, одна на черв'ячок, інша на жовтий пуф. Зараз перенаживлю на опариш, але, як ми добре знаємо, зараз на дворі наступила осінь, йопсель-мопсель. У мене є ось такий ультра-ультра лайтовий спінінг. Замовляв його на тему, якщо чесно, не скажу, не підкажу. Ось так він виглядає. Ця водойма щукою не сильно багата, але я знаю, що тут є дуже-дуже багато окуня. Тому почнемо з ось такої блісни. Ось така блісна. І будемо переходити на силікон черв'ячки, покидаємо поки кльову активного немає зовсім, щоб ви розуміли, друзі. Взагалі, сьогодні на вулиці було плюс два градуса. То не знаю, як себе поводить риба. Рибаків немає зовсім. Ставок пустий, немає нікого зовсім. Покидаємо блісною. Я не знаю, тут щука в будь-якому випадку є. Але в якій кількості, то не знаю. Не знаю, покидаємо поки блісну, потім перейдемо. Гарно блісна грає, дуже гарно грає. І потім перейдемо на черв'ячки. Думаю, якогось окуня маємо підцепити сьогодні. Це, до речі, моя єдина блісна, на яку в мене була покльовка. Ще років, певно, п'ять назад. Так, давайте замінимо на резину. Будемо пробувати спіймати окуня. Спробуємо щось ось такого плану. Вагу також не знаю, також замовляв все на сайті Тему. Тому по вазі вам не підкажу. Спробуємо ось такий Черв'ячок. І підемо ми в напрямку до дамби. Думаю, окунь там має бути. Катушка, до речі, також з тему. Ну, катушечка дуже хороша. Катушка з тему, спінінг з тему, приманки також всі з тему. Кажу вам гру, гру цієї резини з тему. Загалом непогано. Маємо зацеп, друзі. Да, сильний, дуже сильний зацеп. Скоріше за все, що у нас силікон там і залишиться. Це корч, це дерево якесь, або корінь, або дерево. Бо я чую ліскою, як я його. О, щось здвинув. Знов здвинув. Не знаю, чи витримає мій вузол там. Скоріше за все, що ні. Скоріше за все, що це буде обрив. Щось там іде. Не бачу, що це, друзі. Що це таке? Чи це чийсь садок? Чи що це, друзі? Що це я витягнув? Що це я таке? Чи це раколовка? Йо-майо, це чийсь старий садок чи раколовка. Тут ще є півбулки хліба, десь недавно поставлена. Що це таке? Свіжий хліб. Буханка ціла. Груз. Да, це раколовка, друзі. Груз.
Але вона якби трошки старенька. Чи це мені здається? Тут є риба. Що тут у нас є? Одна плотва. А, один окунь. Чи це плотва, не бачу. Що це? Друзі, закинемо його, певно, назад, там, де воно стояло. Хай власник шукає. Йо-моє. Отакі пригоди спінінгістів. О. Да, хижа риба — це не моє. Мені, певно, краще гриби збирати, а не рибу ловити. Повертаємося до вудок. Будемо сідати ловити. Старатися зловити мирну рибу. Хижа — це все-таки не моє. Зловив і то зловив чужу раколовку. Ось так, друзі, виглядає моє зараз місце. Кльову немає зовсім, вже піднаживив опариша, плюс хвиля. Зносить просто поплавки, піднаживив опариша, право закинув на ось таке тісто, типу мастирки щось. Та, мастирка. Пробую різні насадки, кльову, активності риби немає зовсім. Тобто немає виходів, немає місця, де вона кормиться, не знаю, можливо, так сильно зреагувала рибка на погоду, що просто ну мертво, немає зовсім активності, немає, як ви бачите, жодного рибака, є тільки браконьєри. Ну, таке. Посидим, спробуємо хоч щось впіймати. Спінінги мовчать, поплавки мовчать, мільйон різних насадок, все пробується, нічого, просто неактивно. Так, друзі, хочеться сказати, я думав хвилин десять, чи монтувати взагалі це відео вам, чи закидати, чи буде цікавість його вам дивитися, якщо в риболовлі зовсім не було риби. Ну, от якось так. Але вирішив, що все-таки цьому відео бути на Ютубі по тій причині, щоб ви просто розуміли, що не всі риболовлі, які є, не всі завжди є результативними. Ви це маєте розуміти. Я думаю, всі, хто їздить, кому подобається, кого цікавить, всі зі мною е, погодяться з цією думкою. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую за лайк. І ще також помітив, що у нас є така штука, якщо людей в випуску не просиш підписуватись, люди дійсно <laughs> не підписуються. Тому е, раджу вам підписатися, прошу вас підписатися. Дійсно треба для розвитку каналу. Всіх обняв, підняв. До нових зустрічей!